Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо команду Танчик з перемогою. Цікавий матч проти МТПС. Здавалося, десь все йшло до нічиї, але зуміли вирвати перемогу. Які емоції по грі?
Доброго дня. Емоції, звичайно, тільки позитивні. Перемога є перемога. Що по турніру, організація на вищому рівні. Приймаємо другий раз, як кажуть, участь. Всім дуже задоволені. В першу чергу хочемо подякувати нашим воїнам ЗСУ, які зараз там, і завдяки їм ми маємо змогу тут грати, получати ці емоції. А так, хочу, щоб цей турнір пройшов без травм, в першу чергу. Ну і, звичайно, поскоріше нашої перемоги. Від себе хочу додати подяку нашому президенту Газицькому Віктору Миколайовичу. Завдяки йому він, як організатор, нас всіх зібрав. Виїжджаємо, так воно теж дуже-дуже всім потрібно.
Ну що, вітаю з перемогою, успіхів вам надалі.
Дякую.
Дякую.